Сьогодні в нас буде жирно і цікаво. Wi-Fi роутер з Ethernet портами, чотирма, повноцінний роутер. Причому антен дофігіща. Причому підтримує роботу з сім-картою, якщо я правильно розумію, якщо це не заглушка. От, і цей Wi-Fi роутер має в собі зарядну станцію. Ось така здоровенна бандура. Нікота. Чи Нікота? Нікота, ні пса. Ай, та здоровенна бандура, типа з тих модних, вроді якби, ті, що мають захист від зустрічного струму. Цього ми, звичайно, перевіряти не будемо. От, але ця здоровенна бандура, якщо я правильно зрозумів, після того, як їй вмикали навантаження на прикурювач, оце от дупло, перестала працювати. Падає в помилку E6, там оп твою ять, та відкрий дупло. Воно якесь перекошене. Чи то воно таке з заводу, я не бачу зараз. Чи то нормально, чи ненормально. От, і після включення DC, DC вмикається. DC USB, Type-C USB. E6 є, світиться тут таке дрібненьке E6, і вона не вмикається. А що з AC? AC теж не вмикається. Який зв'язок? Ей. Який зв'язок між AC, навантаженням по 12 вольтах прикурювача і помилкою E6? Давайте розберемо, подивимося. Станція має бездротову зарядку на роутері. Сліди розборки і відсутній вже тут один гвинт, але про це попереджено і погоджено. Відповідно, я на то не гавкаю. Так, є позначки, що відключали де. Тут я собі можу сміло забрати. Зараз нам полетять гвинти. Так, щоб власник не бачив. О! І ми глянемо на роутер. Кота Нікота нам запхали роутера у рота. Що ми тут бачимо? Якісь, напевно, гамніти. Для чого? Для позиціонування чогось. Може, щоб ручки не бовталися зверху. Та, тут ручки проходять, то, напевно, якось для чогось з ручками пов'язано. Дві бездротові зарядки, генератори, по боках ліхтарики. Роутер як роутер, причому з PMCI, напевно, платкою Wi-Fi. А так, звичайний роутер. Раз, два, по дві пари, напевно, 100 мегабітний. Сім-холдер справді впаяний. Оп, є. Та, вставляється сюди сім-карта, повнорозмірна. Хоча повнорозмірна, то така, як звичайна кредитна карточка. Хто пам'ятає старі телефони, перші мобільні.
А далі вже пішло міні, мікро, нано і так далі. Роутер зроблений під той девайс, судячи по формі плати і роз'ємах, вимикачах. Тобто це не є щось взяти готове, а зроблене саме під ту станцію. Трохи на всяких фільтрах зекономили. Це мали впаюватися грозозахисту елементи, їх немає. Це дрібниця і це в сторону. Далі йде прослойка з ліхтариком по периметру, тобто тут ліхтарики є різні. Два по боках і один по периметру. Це просто світлодіодна стрічка вклеєна. Тепер би якось то розбирати далі. Якісь бокові прокладки. Як же мені дібратися до морди? Бо саме поставили діагноз, що потрібна заміна плати морди. Чому такий діагноз поставили, непонятно. То ми зараз будемо пробувати зрозуміти. Станція зроблена в вигляді бочки з пластику нерозбірної. І щоб добратися до морди, треба все поетапно розібрати. Спочатку витягую знову хотів сказати роутер. Спочатку витягую інвертор. До нього ми обов'язково будемо дивитися окремо детальніше, але попізже, бо зараз у нас інші завдання. Всередині бочки металевий каркас. Ото зараз відкручу каркас для роутера, для інвертора, і тоді, по ідеї, можна буде добратися до батареї. А добравшись до батареї, я вже зможу підлізти через дупло бочки верхнє, через верхній отвір до передньої панелі. Незручна для ремонту конструкція. Витягнути пляцок батареї – то цілий квест. Далеко не всі гвинти треба відкручувати. Як бачите, тут є гвинти, точніше шурупи, що кріплять сам корпус батареї, і є ті, які кріплять її до периметру. Вентилятори і кнопка включаються до передньої панелі. БМС-ка з незалежним включенням окремою кнопкою, тобто, по суті, це автономний вузол виходить. Комунікація чи є? Так виглядає, що БМС-ка комунікації з станцією немає. Тобто UART-порт є, але він тут не підключений. І ніякі інші від батареї підключення не йдуть. То з одного боку добре, бо та станція без проблем може працювати, по ідеї, з будь-якою батареєю чи навіть блоком живлення при потребі. От такі цирки. Два вентилятора, все досить якісно проклеєно. Елементи тут, я так розумію, літієві, а може і не літієві. Ось їх є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як то рахувати правильно? 8 на 14. 112 елементів, по ідеї, десь, якщо я правильно рахую. Скільки паралельно, скільки послідовно, поки не знаю, то можна попробувати по балансиру. Чесно, мені лінь рахувати, я не думаю, що це має нам зараз значення. Ну, давайте так, я не знаю, чи дублюються крайні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15 дротів.
Ну, відповідно, або 15, або 14S. Це в сторону, скоріше за все, до цієї речі в нас питань не буде. Тепер є доступ до морди. Я бачу, що воно теж зроблено в рамці. І я бачу, що та рамка прикручена спереду. Ось видно застібки, деякі цілі, деякі вже поламані. І якщо я правильно розумію, то курча морду треба таки знімати через перед. Може, і повністю не треба було то все викручувати. Також видно, що втулки бонки вже потріскані, і скоро батарея буде просто стояти без чіткої фіксації. Задні так само потріскані. Це не є проблема якоїсь попередньої розборки, це скоріше або вікова, або просто така якість пластику. Морда на застібках і двосторонньому скотчі. Тут мені повезло, що я не перший розбираю. Воно вже роздовбане, як то кажуть, розтягували всім селом. Але все ж таки тут тільки гвинти. Тепер їх відкручувати і з рамкою знімати морду всередину. Дурацька конструкція. Вже прошу вас ті станції не ламати, бо ремонт їх буде дико дорогий, враховуючи особливості розборки тільки. Прикурювач перекошений по заводу. Це таке литво корпуса, так має бути. Але ми про нього ще згадаємо. От прямо зараз, коли будемо крити матом розробників. Тому що для того, щоб зняти морду, нам треба відпаяти отам всередині тої бочки той, блін, прикурювач. Тому що конструкція така, що вона не дозволить нам це зняти без відпайки. Він має ззаду платку на пластик, яку тут нахер не треба. І воно, відповідно, має великий масив, і отак от воно тепер би мало знятися. Тільки ще в нас є розетки, котрі нам не дають зняти панель з мордою. А як це розбирати? Оця плата з розетками не дає. Вони що хочуть, щоб ми відпаювали розетки? Чи зміщували їх з клею вперед? Писець дурацька конструкція, вже не люблю ту станцію. Як же то нам зняти? Підважувати, підрізати? Та, вже бачу, от чому не було нижніх гвинтів, тому що попередники підрізали стойки, щоб отак от, як зараз я на силу, з матами це можна було зняти. Тому що без підрізки тих стойок зняти це було би неможливо. Ага, тут ще в нас той грьобаний, блін, дротик буде тягнутися. Тобто його відключити мало, його треба повністю відпаювати, витягувати. І тоді то ізхуйство можна витягнути. О, тільки тепер у нас в руках передня панель в рамці. Що я тут маю робити? В нас не працювало DC, блін, в нас DC Я не знаю, чи працювало, я не звернув уваги, воно вмикалося, AC не вмикалося, не було реакції на кнопку AC. Замацаний дисплей, горілого явно нічого не видно. Nation процесор, ті, що мають нюанси з прошивкою, треба окремий, блін, програматор. Знизу щось тут таке дивне, типу великого запобіжника прапорця жовтого відновлюваного. Я дуже хочу помилятися, що це не він. Тому що як такий заглючить, щоб туди добратися, то треба відпаювати дисплей. Дисплей припаяний по боках на двох пластинах і приклеєний ззаду. Дурна конструкція. Паяного тут нічого не видно. Ми це зараз будемо якось пробувати підключати в розібране на столі, щоб можна було щось поміряти і зрозуміти, що відбувається. А ось ця платка прикурювача. Дуже вона тут була потрібна. А, ні, вона потрібна. Вона потрібна для того, щоб при пайці зафіксувати положення, тому що сам прикурювач в корпусі не вклеєний, а вільно рухається. Ісхуйство, без сумніву. Гаразд, давайте дивитися на інвертор. 4 вентилятора по боках продувають ту січкарню. Стоять транзистори SFG 190N, напевно, 10, погано мені видно. Це, напевно, а що тут є? Де? Чекайте, бо я не знаю, зараз наговорю. То або шатківниця, або синхронник. Це, без сумніву, два дроселя і ТО-220 є сонячні перетворювачі DC-DC. Дросель великий тут, напевно, шатківниця знизу. Маркування транзисторів не бачу. Перетворювач резонансний. І так виглядає, що всього-навсього на 4 транзисторах, хоча це не точно. Ну, але по-любому хтось з них випрямляч синхронний чи звичайний, а хтось повишайка резонансного перетворювача. Маленьке реле, це предзарядка шини, бо рядом є термистори NTC. Вхідний блок 4 реле, вхідні фільтри, накопичувальні баняки 500 вольтові. З особливостей маленькі трансформатори, ось там можете побачити 3, 4, 5 штук. Це трансформатори гальванічної розв'язки. І, напевно, це хиталка якраз синхронного або шатківниці. А чому 5? Може, п'ятий десь на перетворювач сонця окремо йде з гальванічною розв'язкою. Знов процесор на субмодулі. Вторинні джерела живлення гальванічно розв'язані, два аж трансформатора, конденсатори і десь тут мусять бути діоди. Тут, скоріше за все, однопівперіодні випрямлячі на звичайних швидких діодах. Дві оптопари. То діло розділяють. Радіатори не так, щоб дуже масивні. З протилежного боку ще один субмодуль. На ньому не видно ззаду якийсь свій процик і комунікація якраз на морду інвертора. Цікаве місце. Ось транзистор чи мікросхема впаяні на такій платці.
Для чого так, не знаю. Який функціонал, теж не знаю. По центру якась булька. І надіюсь, це не дірка, а лак. Так, скоріше за все, це просто лак. Та, це лак. Мікросхема не стрельнута. Візуально ніяких пошкоджень не видно. Сюди не лазили, очевидно, тому що воно не паяне, воно все жирно залито лаком. Силова шина посилена наплавленням, напайкою металевої пластини з отворами, напевно, для того, щоб паяти легше було, зручніше. Інвертор дівчинка, сюди не лазили. Драйвера дві штуки. Драйвера дві штуки тут, два тут, два тут. Якщо драйвера є тут і тут, то чому через трансформатори окремо? І великі транзистори — це, напевно, шатківниця. Шатківниця рулиться через гальванічну розв'язку. Добре, так і запишемо. Десь там знизу видніються теж посилення шин. Не запобіжники, а шунти три штуки в паралель. Тут також є два трансформатора гальванічної розв'язки маленькі. Було в роботі, бо вже видно трохи пилюки. А тепер дивіться момент. Сюди точно ніхто не лазив, тому що воно не кручене, не трогане, не паяне. Заводська термопаста, нема слідів розмазаного, все по заводу. Але видно, що керамічні підставки потріскані і транзистори стоять криво. Видно вам чи ні? От про що я говорю, бачите? От, і причому викруткою я ці підкладки вільно рухаю, тобто ті транзистори ні хрена не зажаті. От така, блін, нікота. От, можу легко дотиснути ті тріснуті керамічні проставки. Це для сонця, тому я думаю, а тут вже не підлізу піджати. Я думаю, нам це зараз не критично і не проблемно. Випаленого явно нічого не видно. Треба буде щось поміряти. Силова частина інвертора повністю ціла, тут нема до чого домахатися, тому ми йому будемо давати спокій. Але перед тим хіба ще попробуємо зрозуміти, чим той інвертор особливий по захисту. От тут приходить DC напруга з акумулятора. Конденсатори такі зовсім маленькі, 80 вольт 120 мікрофарад. Може і твердотільні, хоча ні, звичайні електроліти, судячи по насічках. Отже, оці хиталки, дві драйвера і ці транзистори, це є повишайка. Ці величезні транзистори, це є повишаючий блок. Далі йде резонансник, трансформатор. З особливості тут є трансформатор струму додатковий, не пригадую такого в інших станціях, щоб був зразу по перемінці з трансформатора Ще був трансформатор струму. Ось він йде сюди. Дросель. Я думав, може він десь до виходу, але ні, ось він включений, додатковий дросель резонансного контура. Ще два драйвера хиталки, і це є синхронний випрямляч на цих чотирьох транзисторах. Синхронних. І з шатківницею я, в принципі, вгадав. Тобто нічого якби особливого я не бачу. Специфічне керування з розв'язками, трансформаторами по шатківниці. Ну, таке рішення мають право на існування, якби я, здається, десь вже щось схоже бачив, що розв'язка не на оптодрайверах, а безпосередньо на трансформаторах. І додатково тут якась мікросхемка У27, котра кудись якось іде, і це теж, по ідеї, оптрон. Як воно розв'язує, я не знаю що. Тобто нічого особливого в схемотехніці інвертора я не бачу, крім тут додаткового датчика струму по перемінці по виходу силового трансформатора. По виходу 220 тут вже йдуть звичайні шунти, а саме тут трансформатор струму. Можливо, в нього висока швидкість, він зможе щось вловити і, відповідно, запаркувати ту січкарню. Але як тоді себе шатківниця має поводити? Чому вона не згорає, як це реалізовано? Можливо, це все програмні фішки. Я стверджувати не можу. Поки що для мене то темний ліс. Інвертор в сторону.